Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, передивляючись мультик «Барбі в академії принцес». Почнемо з того, що логіку, на відміну від крінжу, в цей мультик не завозили, тож чекати її тут і не варто. Натомість тут є академія, принцеси, собака і головна героїня всього цього дійства – Порша.
Глянь, Деленці, майже ціле тістечко.
Починається мультик із сцени, де нам показують Барбі, і цього разу її звати Блер, вона офіціантка, живе в неблагополучному районі із сестрою, що фанатіє від королівського життя, і прийомною хворою матір'ю. Це, до речі, той ще прикол, бо насправді всиновити дитину не так-то і легко, особливо одинокій жінці без, ну, знаєте, роботи. Отож, Блер повертається додому, приносить мамі пиріжок,
Пиріжочок?
і там її молодша сестра дивиться трансляцію з лотереї, на якій мають обрати дівчину, що отримує стипендію і навчання в Академії принцес.
Та щороку одна жителька Гарденії виграє повну стипендію в нашій школі.
І, повертаючись до теми, хто взагалі подумав, що лотерея – це найкращий спосіб обрати одну єдину на рік дівчину незнатного походження з усієї бляха країни на місце в екстра крутій академії? А якісь чесні конкурси, щоб кожна могла спробувати свої сили і реальні можливості, а не удачу, ні? Не пробували? А потім вони жаліються, що мало людей витримують навчання.
А Блер, лише 27% дівчат з лотереї залишаються до випуску. Думаєш, тобі під силу?
Так, я от саме про це. Якби ви брали в академію не рандомну людину з лотереї, а ту, яка не профукає цей шанс і стипендію, до випуску доходило б явно більше, ніж 27%. Деленсі крутить барабан, витягує листочок і вгадайте, хто ж опиняється переможцем. Сестра Блер радіє, сама Блер в ахуї, бо не подавала заявки, і тут Емілі пояснює, як так взагалі вийшло.
Це ти мене записала? Всього 5-6 разів на день, на протязі року.
На протязі? На протязі? Зачекайте хвильку, в мене філологічний шок. Я не хочу домахуватися до озвучки, бо для нульових вона дуже і дуже так, але все ж, на протязі. І, до речі, оцей прикол з лотереєю. Якби це був логічний мультик, то, звісно, все, що сказала Емілі, не могло би бути правдою, бо, ну, лотерея трошки не так працює, і від кількості поданих заяв шанси на виграш ані трохи не збільшуються. Але ми в мультику Барбі, тому в її всесвіті, здається, можливо подати 2190 заяв. А тепер пропоную порахувати, скільки ж місця в оцій байді займають імена однієї тільки Блер Вілловс. Насправді не так багато, як мені хотілося і думалося, а всього лише 3%, але це все одно дуже і дуже дофіга, як на одну людину. Ну, тобто в неї було приблизно на 2189 можливостей виграти більше, ніж у інших.
Anyway, Блер виграє, і буквально за 3 секунди після цього в двері до їх квартири стукає мужик, щоб забрати Блер в академію. І враховуючи той факт, що Блер живе десь в жопі світу, це наштовхує на думку, що ті, хто влаштовували цю лотерею, відправили по водію до кожної учасниці, яких було, враховуючи розмір і заповненість барабану, не менше тисяч 10. Мужик каже, що часу на збори от взагалі немає, труси і шкарпетки видадуть в академії, тому треба вирушати от прямо щас.
Пора.
І Блер така:
I can't go to Germany.
Why?
I got homework.
Ну, тобто робота. І тут мені стало цікаво, скільки ж Блер реально років. Бо я так зрозуміла, що ця академія принцес – це не щось типу університету, а скоріше старша школа, бо вчаться там всього рік, і ведуть вони всі себе як підлітки, а не як умовно дорослі люди. Але вона вже працює і при тому досить довго, здається, тобто, скоріш за все, їй довелося кинути навчання заради роботи.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Або ж у мультику просто немає логіки. Блер відправляється в академію, дорогою проливає на себе каву і брудниться помадою, а потім ще й валиться на землю, обіймаючись із собакою. Ну, тут не можу її звинувачувати, бо принц реально милий. З'являється директорка Привид, і я все ще не можу зрозуміти, чому дубляж вирішив, що англійське «привід» треба адаптувати саме так. Ну, не суть. Нам ще раз розповідають, що навчання в академії вкрай складне, бо тут треба вміти танцювати, носити книжки на голові та ще й обов'язково ходити в салон краси. Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
І тут з'являється фея, чи я навіть не знаю, як назвати це створіння, яка має бути особистою помічницею Блер. Вона ще більше бруднить Блер тістечком, після чого показує їй форму академії. Блер перевдягається і робить оцю штуку, від якої мене найбільше крінжить під час перегляду. Крутиться. І, до слова, запам'ятайте добре оцей момент. І оцей також. І тоді трапляється перше зіткнення Деленсі і Блер. На Деленсі виливається пів пляшки парфумів.
А пахне як!
І, по-чесному, я розумію, чому вона була не надто задоволена всією цією ситуацією. Але в одному зі своїх попередніх відео, посилання на яке буде десь тут, я говорила, що між Блер і Деленсі є щось дуже очевидно сапфічне. Так ось, я забираю свої слова назад. Справа в тому, що я протягом років, коли дивилася цей мультик, все ніяк не могла розібратися в складних родинних зв'язках між героями. Але тут я трохи погуглила і, ну, коротше, якщо вірити оцьому епізоду,
Я знаю цю історію. Вона виграла лотерею, та жодна принцеса не взяла її фрейліною. Навіть невістка, королева Ізабелла.
Королева Ізабелла – це невістка мадам Девін, що означає, що Ізабелла вийшла заміж за брата мадам Девін або, в кращому випадку, за брата її чоловіка. В будь-якому випадку це приводить нас до факту, що Деленсі і Блер двоюрідні сестри, а я проти інцесту. Зрештою, на уроках Блер не вдається робити всі оці королівські штучки, які мають вивчати на заняттях.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Деленсі влаштовує їй капості, а мадам Девін, один раз поглянувши їй в очі, розуміє, що перед нею дочка королеви Ізабелли і тепер намагається витурити її з академії, апелюючи до того, що вона не зможе витримати такого складного навчання. І все ніби поки що складається, поки нам не кажуть оцієї фрази.
Погодитись, минуло всього кілька днів, але на моїй пам'яті в нашій академії принцес ще не було гіршої учениці.
Зачекайте, давайте ще раз. Скільки?
Кілька днів.
Ну, тепер то я прекрасно розумію, чому в них до випуску доходить всього 27% дівчат. Та й це тепер здається просто космічною цифрою, якщо вони очікують, що дівчина не дворянського походження буде відразу ж вчитися на рівні з принцесами, яким етикет, танці і таке подібне втовкмачують мало не з народження. Але прикол в тому, що Блер насправді не така вже й незграбна. Давайте пригадаємо моменти, де вона крутилася в палаці і танцювала з Емілі, там вона чомусь не відтоптувала їй ноги, як Порші. Але директорка Привид бачить у Блер потенціал і збирається сама її всьому навчити. І причиною цьому також є підслухана розмова, у якій Блер розповідає, що вона прийомна, і під дверима її матір знайшла її 26 квітня, у день, коли вся королівська родина загинула в аварії. Всі ми вже знаємо, що Блер принцеса, а вбили її сім'ю мадам Девін. Так от, чого вона лишила в живих Блер? В неї стався якийсь куско-момент, і вона вирішила, що просто викинути дитину, не вбиваючи її, досить. Повернемося до директорки Привид. В неї трапляється хвилинка популізму
Ти знаєш, що робить з дівчини принцесу?
Корона?
Ні, не корона. Характер.
і починаються тренування. Дуже важливі тренування, на яких здобуваються навички, без яких не може прожити жодна принцеса чи фрейліна. Нам не показують, скільки триває по часу оце навчання, але після нього Блер вже ніби не позориться, стала впевненою у собі, завела купу друзів серед однокласниць і взагалі перетворилася на круту чіксу. Саме в цей момент з'являється принц, вперше і майже востаннє. Бо наступного разу ми його побачимо в самому кінці мультику, і на сюжет він не впливає від слова взагалі. Але я не знаю, хто як, а я всю цю сцену з принцем дивилася тільки на оцього чувака.
До речі, можете підписатися на мій канал, натиснути вподобайку і дзвіночок, а ще написати у коментарях, наскільки ж Кен безкорисний шматок картону. До речі, вже давно український геній прокоментував ситуацію з мужиками у Барбі.
Гадаю я, у них є план підступний, щоб тут зробить матріархат їбучий, а з нас зробить рабів статевих або пустить на м'ясо.
Отож, після одного з занять директорка Привид оголошує, що сьогодні на дівчат очікує сюрприз. Після обіду вони відправляться у королівський палац, а перед тим можуть сходити у салон краси, щоб...
Стати гарнішими.
Токсичні стандарти краси, коли жінкам потрібно робити якісь модифікації зі своїм тілом, щоб отримати суспільне схвалення і прийняття.
Я це люблю.
І на цю новину дівчата реагують так радісно, наче в житті не бачили жодного палацу. А я нагадую, що щонайменше половина із них – принцеси інших країн, а друга половина – аристократки з заможних сімей, які, по ідеї, відвідували палац щонайменше раз за своє життя. Особливий прикол вийшов із Поршею.
Я завжди мріяла. Можеш собі уявити.
Бо в кінці мультику на коронації ми дізнаємося, що вона також принцеса якоїсь Нарцисії, тобто теж все своє життя жила у палаці. Наша трійка подружок іде в спа, де обговорюють легенди Гарденії, що знову наштовхує на певні роздуми. Оці дві кобіти також принцеси інших країн, але вони чомусь в курсах про королівські легенди Гарденії, а Блер, яка буквально є підданою цієї країни, ні сном, ні духом. Ну окей. Я навіть не можу описати, наскільки це тупо, особливо враховуючи очевидну відсилку на принцесу Діану як королеву Ізабеллу. Вони обидві за таємничих обставин загинули в аварії, і їх обох дуже любив народ. І народ так любив королеву Ізабеллу, що на зникнення її дочки всі просто поклали жирнючий болт. Пообговорювавши легенди, дівчата повертаються у кімнати і виявляється, що весь їхній одяг хтось порізав на клаптики. Без форми вони прийти не можуть, а якщо не прийдуть, то їх не допустять до коронації. За одне пропущене заняття за рік. Make sense, make sense. І тут трапляється найбільш тупий і непояснюваний момент з усього мультику. Вони за ту годину, чи скільки там часу лишалося до заняття, пошили 3 комплекти форми. А як же той момент, який нам показували всього півгодини тому? Директорка Привид проводила для Блер ще й курси крійки і шиття? Я вже мовчу про те, що в них немає швейної машини, без якої це зробити нереально, і про те, що в їхній формі просто не було ні тих тканин, ні тієї фурнітури, що вони використали у своїй новій формі. Так чи інакше, героїні встигають на заняття і відправляються гуляти замком. Там вони наштовхуються на портрет королеви Ізабелли, який ніхто з них, вочевидь, раніше ніколи не бачив. І це підтверджує мою теорію про те, що Блер кинула навчання заради роботи, бо знати в лице правителів своєї держави – це типу як база.
Це база, це фундамент.
Виявляється, що Блер один в один схожа на свою матір, але ніхто за все її життя цього не помітив.
Можливо, в їхніх школах не висять портрети президентів, як у нас колись, а можливо, в неї був просто дуже пізній пубертат, що змінив її до невпізнаваності. Дівчата розуміють, що справжня спадкоємиця престолу – це Блер, а не Деленсі, і після цього вирішують довести це, відшукавши чарівну корону Гарденії, що засвітиться на голові справжньої принцеси. Деленсі підслуховує цю розмову, пазл в її голові складається, і ми переходимо до кульмінації історії. Але спершу маю повідомити новину. Я завела патреон, на якому це відео з'явилося ще вчора, в ньому не запікані матюки і є деякі додаткові сцени, тож у описі залишаю посилання. А тепер повертаємося до сюжету, який підкидує нам ще один абсолютно ідіотський поворот. Для того, щоб вигнати Блер з академії якраз напередодні коронації, мадам Девін інсценує пожежну тривогу і, поки всі дівчата тусують на дворі, ця мадама підкинула в їхню кімнату свої прикраси, щоб звинуватити дівчат у крадіжці. По-перше, невже в академії немає камер, щоб перевірити, де насправді були дівчата? По-друге, вони стояли на вулиці з купою своїх однокласниць. Це, до речі, окремий лолкек, тому що виходити під час пожежної тривоги на балкон не наймудріше рішення. А якби реально почалася пожежа, вони би вниз стрибали, чи що. Але в будь-якому випадку щонайменше кілька однокласниць могли би підтвердити, що Блер і її подружки весь час були поряд із ними. А потім взагалі трапляється крінж.
やべえ、クリンジだぜ。
Мадам Девін звинувачує в крадіжці не тільки незнатну Блер, а ще й двох принцес інших королівств. Ну, це тягне на ніхуйовий такий дипломатичний скандал, так? Але не в цьому мультику. І, типу, це навіть звучить тупо. Якщо Блер дійсно могла би в теорії піти на крадіжку заради порятунку сім'ї, то принцесам то це навіщо? Вони ж і так багаті. Тим часом директорка Привид виявляється тою ще крисою, бо, хоч і знає, напевно, що Деленсі бреше, все одно відкладає розслідування, тим самим позбавляючи дівчат шансу бути коронованими. В Деленсі ж навпаки прокидається совість, вона віддає карту замку Блер і відпускає всіх трьох, щоб вони відшукали корону. І потім трапляється сцена з шпигунського фільму. Так, більше виїбонів богу виїбонів. І трійця зрештою добирається до корони, але тут їх палить мадам Девін, закриває в сховищі і йде геть разом із короною. Коронація починається, і я маю сказати, що я просто в захваті від цієї рожевої церкви. Усіх принцес поспішно коронують, і настає черга Деленсі. Вона, сподіваючись, що Блер встигне розрулити ситуацію, тягне час як може, і не дарма, бо Блер дійсно з'являється в останню мить, заявляє про свої права на престол, і Деленсі одягає їй на голову корону. Після чого Блер знову це робить. Крутиться. І тут мадам Девін дуже тупо розкриває себе і кричить, що вбила королеву Ізабелу, після чого трапляється геппі-енд.
Принцесо Софія, ви б хотіли сказати кілька слів вашим підданим?
Ага, дуже мило, тільки тут немає її підданих. Тільки принци і принцеси інших королівств, які чомусь змушені спостерігати за цією сімейною драмою. Ну нехай. Що наостанок мушу сказати. Попри те, що цей мультик другий у списку моїх улюблених, такої відсутності логіки ще годі й шукати. Втім, це не заважає мені передивлятися його знову і знову, та ще й з чималим задоволенням.
Дуже файно, і ми задоволені.
Отож, пишіть у коментарях свій улюблений тупий момент мультику, а я вітаю вас з початком, сука, навчального року, особливо вітаю студентів журфаку ЛНУ з шестиденним навчанням. І побачимося у наступному відео.